Вітаю! Мене звати Ліліана. Я практичний психолог у роботі із дітьми та підлітками. Отримала ступінь бакалавра та магістра із психології у Національному університеті «Львівська політехніка». Мій досвід роботи становить чотири роки, із яких допомагаю дітям та підліткам долати труднощі адаптації, налагоджувати комунікативні зв'язки, давати раду із своїми емоціями. Також працюю із дітками із синдромом Дауна, спектром аутизму, затримкою психічного розвитку. Активно навчаюся та розвиваюся, тому використовую арт-терапію, казкотерапію, пісочну терапію. Маю завершені курси із кризового консультування дітей та підлітків від нуля до шістнадцяти років. Також є студенткою Українського психотерапевтичного університету у напрямку гештальт-терапії. Для мене дуже важливо, щоб діти та підлітки вміли давати собі раду із своїми емоціями, труднощами, конфліктними ситуаціями, які виникають у їхньому житті ще з юних літ. І згодом у дорослому житті почували себе щасливо та радісно.